Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Наталія Могилевська шокувала схудненням і її запідозрили у використанні спеціального препарату. Дмитро Кулеба розповів, скільки заробляє і скільки витрачає. Акторка і ведуча Даша Малахова зізналася про важке захворювання, а Аллу Пугачову звинувачують у підготовці замаху на вбивство. Тож, погнали до новин. Наталія Могилевська шокувала схудненням. Як ви знаєте, ще минулого року влітку артистка повідомила, що починає власний марафон схуднення. Спочатку вона ставила ціль до свого дня народження, який в неї 2 серпня, позбутися кількох кілограмів. А потім повідомила, що її марафон «Богиня до дня народження» провалився. Сказала, що все йшло добре, вона скинула 3 кілограми, але потім у відпустці їх набрала, що в принципі знайомо кожній дівчині. Однак Наталія Могилевська вирішила не зупинятися, оголосила новий марафон «Богиня назавжди» і зараз поділилася дуже крутими результатами. В інстаграмі співачка виклала відео, в якому показалася в особливій сукні, у цій, в якій вона була на проєкті «Танці з зірками» 8 років тому. Артистка написала під відео, що щаслива, що змогла одягнути цю сукню, і додала: «Вітайте, мінус 15 кілограмів». І це реально вау. Вітаємо, без слів. Але звісно, що у коментарях, крім того, що її вітали підписники, деякі запідозрили, що вона схуднула завдяки препарату Оземпік. Але вона одразу відповіла на цей коментар, що Оземпік – це страшна річ і нікому його не рекомендує. Наталія Могилевська у коментарях написала, що її спосіб – це Марта Оганян, Семенова та Поль Брег. І все тільки через оздоровлення, бо тоді є і сили, і органи в порядку. Ну і на цьому Наталія Могилевська не зупиняється, вона продовжує дотримуватися правильного харчування, слідкувати за собою та займається спортом. І попри це, багато працює і виховує двох донечок. Артистка, правда, молодець і мотивує своїми змінами. Я впевнена, що вона скоро нас ще більше здивує. Ведуча та акторка Даша Малахова зізналася, що в неї виявили рак. І про це вона розповіла у соцмережах, коли вітала з днем народження журналістку Яніну Соколову. Даша Малахова написала, що Яніна одна з найсильніших людей, дуже щира і дуже чесна. Подякувала за боротьбу, за позицію, за її патріотизм і силу. При цьому акторка додала, що вони знають одна одну з близько 20 років і дуже багато всього пройшли за цей час. Заміжжя, народження дітей, розлучення, театр, війну і багато чого іншого.
А також Даша Малахова написала, що в них обох був рак. Щодо Яніни Соколової, то журналістка розповідала, що восени 2018 року вона дізналася, що хвора на рак, а вже через 7 місяців поборола онкологію. Однак про захворювання Даші Малахової відомо не було, вона про це публічно не говорила. Та й зараз вдаватися у подробиці щодо онкології Даша Малахова не стала. Тож невідомо, коли саме в неї виявили рак, як проходило лікування і чи все позаду. Але будемо вірити, що Даша Малахова поборола цю недугу і залишилося це все просто в пам'яті як страшний сон. Ну а якщо акторка захоче поділитися деталями і своїм досвідом, то вона про все розкаже. Колишній очільник МЗС Дмитро Кулеба зізнався, скільки він заробляє і витрачає на місяць. Про це він розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну і ще й сказав, чому не одружується зі своєю коханою. Тож почнемо спочатку. Екс-міністр закордонних справ сказав, що отримує роялті від публікації двох своїх книг. Щоправда, це невеликі гроші, на які можна комфортно собі жити в Україні. До того ж, він заробляє як лектор в Інституті політичних досліджень у Парижі, а також у Гарвардському університеті. Плюс до того ж, він надає консалтингові послуги закордонним компаніям. Тож зараз Дмитро Кулеба заробляє як ФОП і каже, що його прибуток набагато більший, ніж коли він був на посаді міністра. Увесь дохід він декларує і хоча не сказав точну суму, яку отримує, додав, що на місяць йому потрібно десь приблизно 5 тисяч доларів. В цю суму входять усі побутові витрати, оплата комунальних послуг та фінансове забезпечення сина і доньки від попереднього шлюбу. До речі, з його коханою Світланою Павелецькою у Дмитра Кулеби немає спільного бюджету. Наприклад, знову ж таки, на дітей від попередніх стосунків кожен витрачає свої гроші. І при цьому екс-міністр додав, що заробляє він більше за свою обраницю. До речі, вони разом вже 3 роки і поки не узаконили свої стосунки. А все тому, що вони вже були одружені раніше і знають, що штамп у паспорті – це формальність, а тому офіційний шлюб не відіграє для них такої якоїсь важливої ролі. Єдине, що їм важко пояснити деяким людям, які в них стосунки. Тому Дмитро Кулеба та Світлана Павелецька називають один одного цивільними чоловіком та дружиною. Водночас вони все ж не виключають, що у майбутньому можуть розписатися, але все ж найближчим часом не планують цього робити. Та й врешті штамп у паспорті, правда, не головне. Головне, що їм добре разом і вони щасливі. ТЦК зупинили Павла Зіброва. Насправді про інцидент поки що відомо мало, але що ми маємо? У соцмережі з'явилося відео, як Павло Зібров посеред дороги фотографується з військовими і поліцейськими. Де саме відбулося це дійство, невідомо. Але у ЗМІ запідозрили, що чоловіки у військовій формі – це представники ТЦК, і, мовляв, замість стандартної перевірки документів вони почали фотографуватися із відомим співаком. Хоча тут треба додати, що Павлу Зіброву 67 років і він не підпадає під обов'язковий призов чи мобілізацію, тому, можливо, документи можна і не перевіряти, а сфотографуватися тож must have. Бо знаєте, не кожного дня на дорозі зустрінеш Павла Зіброва.
Але якщо без жартів, то на момент запису цієї програми жодних офіційних коментарів від представників ТЦК або самого Павла Зіброва не було. Тому почекаємо. Вірка Сердючка з бендом скасовують свої концерти. А все через те, що артиста з командою не випустили за кордон. Минулого тижня така історія була з Піанобой, ну а тепер про складнощі розповіла Вірка Сердючка, він же Андрій Данилко. Тож у березні він з командою мав виступити з кількома концертами за кордоном. Однак у соцмережах повідомив, що у зв'язку з раптовою зупинкою видачі дозволів на виїзд Мінкультом Андрій Данилко та його бенд не отримали потрібний документ. Він додав, що вони подавали все заздалегідь, але, на жаль, склалося не так, як хотілося. Тож концерти, які мали відбутися у Лондоні, Аліканте, Мюнхені, Франкфурті та Празі, скасували. Точніше, перенесли. Ну а нові дати будуть відомі згодом. Щодо видачі дозволів, то днями Кабмін урегулював питання виїзду артистів за кордон і з'явилися нові умови. Зокрема, документи перевіряють відповідні інституції, юридичні особи повинні мати статус критичності, ФОПи мають діяти і бути зареєстрованими 3 роки, і виїзд дозволяється на термін до 60 днів. Тож тепер чоловіки-артисти мають дотримуватися нових вимог. А щодо Вірки Сердючки, то російські ЗМІ вже почали поширювати фейки, мовляв, Володимир Зеленський заборонив артисту покидати країну. Але це неправда, тур не скасовується і концерти будуть, просто дещо пізніше. До речі, в таку ж ситуацію, як Вірка Сердючка та Піанобой, потрапив молодий виконавець «Як так», він же Ярослав Карпук. Хлопець, якому 19 років, також переніс свої концерти за кордоном, які були заплановані на березень. Причина та ж сама – зміни у законодавстві. Однак, знову ж таки, виступи не скасовують, а переносять. А от дати «Як так» зможе назвати пізніше. Зірка Ліги сміху Тарас Стадницький, відомий як Володька з команди VIP Тернопіль, потрапив у розшук ТЦК. Про цей інцидент гуморист розповів в інтерв'ю Аліні Дороцюк і зізнався, що трапилося це ще влітку 2022 року. Річ у тім, що до початку повномасштабного вторгнення він не мав військового квитка. Тарас Стадницький спробував вирішити це питання, але через велику війну довелося змінити плани, і це питання відійшло. Він активно почав допомагати, займатися плетінням маскувальних сіток та зборами на потреби ЗСУ. А вже влітку 2022 року дізнався, що його оголосили у військовий розшук. Все через те, що він не жив за адресою, за якою був зареєстрований за документами. Коли Тарас Стадницький дізнався, що перебуває у розшуку, то звернувся до ТЦК, пройшов усі етапи ВЛК і від травня 2023 року він знятий з обліку. Ну а щодо того, чи боїться він воювати, то гуморист відповів, що боятися – це нормально. І якщо немає страху, то це якісь є певні питання. Але якщо нормально підготовлений, є військова та медична база, то це почуття можна зменшити.
Та сам Тарас Стадницький насправді поки не збирається йти у ЗСУ, він активно допомагає колегам, які на фронті, брату та родичам, а також військовим, які надсилають їм запити. Тож гуморист намагається робити в тилу все, що від нього залежить. Як насправді і кожен українець. Адже якщо ми не там, то ми тут маємо робити все, що можемо. І в першу чергу донатити нашим захисникам. І знаєте, я нещодавно почула дуже цікаву думку, що наші донати потрібні в першу чергу не військовим, а нам, щоб зберегти нашу країну, наш дім і наше майбутнє. А тому ми з вами не втомлюємося донатити щодня, хто скільки може, і, звісно, що дякувати нашим захисникам. Травесті Діва Монро виїхала за кордон з чоловічими документами і пояснила, як її випустили під час війни. Нещодавно блогерка поділилася, що вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення вона виїхала за кордон. Поїхала вона у Грецію, але не на відпочинок, а, скажімо так, у відрядження. Справа у тому, що саме у Греції відбудеться прем'єрний показ фільму «Queens of Joy», в якому вона знімалася. Звісно, що соцмережі почали питати, як вона виїхала, адже має чоловічий паспорт. Тож Монро все пояснила. Каже, що закон не порушувала і все дуже просто. Ще позаминулого року Монро була у ТЦК, оформила усі документи і її виключили з військового обліку. Тому тепер вона може спокійно виїжджати за законом, але лишатися за кордоном вона не планує, бо навіть має квитки назад додому. Каже, що в Україні в неї все життя, кар'єра та її дім. Вона навіть відпочивати їхати не хотіла, але от на робочу поїздку таким наважилася. До речі, у Греції Монро зустріла росіян, каже, що була в порту, коли прийшов великий лайнер, звідти вийшли люди, і вона почула російську мову з москальським акцентом. Після цього блогерці, каже, стало неприємно. Але неприємно – це дуже м'яко кажучи. Колишня військова та поліцейська у декреті Євгенія Емеральд зробила пластичну операцію. Я вам нагадаю, що Євгенія – це та сама військова, відома як українська Жанна Дарк, і у 2023 році вона скандально розлучилася з військовим Євгеном Степанюком. Тоді справа була дуже резонансна, його звинувачували у домашньому насиллі, і він погрожував підірвати її і забрати піврічну доньку. Але зараз та історія позаду, і от Євгенія Емеральд поділилася з підписниками, що зробила пластичну операцію. Деякий час вона інтригувала, що наважилася лягти під ніж пластичного хірурга і тримала в таємниці, що саме хоче змінити у собі. Днями у соцмережах вона нарешті розкрила більше подробиць і сказала, що вже зробила пластичну операцію. Тож вона зробила ринопластику, тобто змінила форму носа і показала, як її готували до операції. Євгенія Емеральд зізналася, що їй було дуже страшно, але це потрібно було зробити. Як вона каже, це була її мрія протягом 8 років. Справа в тому, що саме 8 років тому Євгенія Емеральд потрапила у бійку в Єгипті і пошкодила свій ніс. У 2021 році вона ще раз отримала травму носа, бо не вписалася в прозорі двері, і після цього їй необхідно вже було робити операцію. Планова ця операція мала відбутися взагалі 28 лютого 2022 року. Але з початком повномасштабного вторгнення, звісно, що ці плани змінилися.
Ну і врешті Євгенії Емеральд було важко дихати, і для здоров'я їй треба було вже зробити ту ринопластику, і от вона її зробила. До речі, вона каже, що реабілітація проходить досить важко. Тільки на четвертий день їй стало трошечки легше, вона вже не плаче і не страждає від болю, бо до того для неї кожна година – це було просто пекло. Євгенія Емеральд і досі не може дихати, в неї набряки, болять очі, а в перші дні болів навіть поперек. Але це позаду, і їй дійсно стає краще. Ну а результат вона покаже згодом, коли рани загояться. Участь України у конкурсі Євробачення 2025 під загрозою зриву. Все через нові правила виїзду за кордон чоловіків, які працюють у культурній, медійній та інформаційній сферах. Як я вже казала, що тепер за рішенням Кабміну для виїзду юридичні особи мають отримати статус критично важливого підприємства, а ФОПи можуть подаватися лише за умови, що вони зареєстровані не менше 3 років і мають відповідний досвід роботи. Власне, через ці нові правила у гурту «Циферблат», який має цьогоріч представляти Україну на конкурсі Євробачення 2025, можуть бути складнощі з виїздом за кордон. Однак у Міністерстві культури запевнили, що боятися не варто. Питання щодо представників нашої країни на конкурсі винесли на обговорення на засідання Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Кажуть, що гурт «Циферблат» не матиме статус критичності, але у міністерстві будуть думати, яким чином його з командою відправити, власне, на конкурс. Тож «Циферблат» наразі готується, він працює над номером і піснею, щоб гідно представити Україну на Євробаченні 2025, яке цього року відбудеться у Швейцарії. Аллу Пугачову звинуватили у підготовці замаху на вбивство російського чиновника. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, звинувачення надійшли від голови російського федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталія Бородіна. Нібито Алла Пугачова хотіла прибрати саме його. Мовляв, цей Віталій Бородін просив позбавити артистку звань, державних нагород, визнати іноагентом і притягнути до кримінальної відповідальності за її висловлювання. Адже вона відкрито підтримує Україну і засуджує повномасштабне вторгнення РФ. Ну і, мовляв, він дізнався, що на нього готувався замах, а замовником могла бути Алла Пугачова. Аля хотіла йому помститися за те, що він пропонував визнати її іноагентом. Однак він, певно, забув, що артистка сама просила внести її до списку таких осіб у знак протесту проти політики Кремля. Також Віталій Бородін стверджує, що отримував погрози від невідомих, через які звертався до поліції. Зараз він вимагає, щоб Пугачову притягнули до кримінальної відповідальності і вже подав заяву до слідчого комітету в РФ на артистку. Він хоче, аби перевірили наявність її зв'язків з іноземними спецслужбами, ну і звинувачує у замаху на вбивство. До слова, сама Алла Пугачова поки не реагувала на ці закиди російського чиновника, а може і не буде реагувати.
На цьому все. Я дякую, що додивилися до кінця і що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео, мені буде приємно. Пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте на ЗСУ, бо без цього ніяк. Ну а ми побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!